Всеукраїнське об'єднання «Укрспирт» опинилося у скрутній ситуації. Тисячі працівників галузі можуть залишитися без роботи. Спиртовики Прикарпаття та Буковини у зв'язку з цим провели попереджувальний страйк у Лужанах на Чернівеччині. А працівники Підгайчиківського заводу навіть перекрили у Коломиї дорогу. В ситуації розбирався Богдан Малецький.
Ні прихватизації, так модернізації. Саме з такими вимогами сьогодні у Лужанах зустрілися працівники спиртової галузі. Вони хочуть зробити так, щоб не закрили об'єднання «Укрспирт», бо без цього у них не буде більше жодної роботи. Загалом в об'єднанні працює понад сорок заводів. Чотири з них в Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Без роботи можуть залишитися понад сімсот чоловік, а це сім'ї, діти, родини. Представник Лужанського місцепровадження діяльності Дмитро Катрюк зазначив, що це трагедія для всієї галузі.
Я повинен сказати, що це проходить всеукраїнська акція <clears throat> в підтримку наших трудових колективів. У нас є вимога така, щоб фіскальна служба перестала проводити безпідставні перевірки і безпідставне нарахування акцизного податку. Друге, ми доводимо, хочемо довести через пресу, через вас, через представників місцевої влади, довести до того, що є такі трудові колективи, і ми вимагаємо і хочемо, щоб наші інтереси захищалися.
Погоджуються з ними прикарпатці. Тут спиртзаводи працюють у Залучі та Підгайчиках. Загалом майже триста п'ятдесят робітників. Однак постраждають не лише спиртовики, але й аграрії, котрі не матимуть куди здавати зерно та кукурудзу, зазначили на страйку.
Від імені колективу я е, кажу ні при приватизації. Тут правильно написали букву «Х», бо такого поняття, як приватизація, на Україні немає.
Наш трудовий колектив рішуче засуджує питання приватизації державного підприємства «Укрспирт». На нашу думку, державне підприємство «Укрспирт», який є монополістом в спиртовій галузі, створений державою для того, щоб дане підприємство, працюючи у безконкурентній основі, заробляло надприбутки. І ці надприбутки в першу чергу повинні би попадати у державну казну.
Підтримують страйкарів і профспілки. Їхні активісти закликають в разі початку ліквідації їхати до столиці та там страйкувати під Кабміном і профільним міністерством.
У нас були такі моменти, коли підприємства стояли і довший час стояли, коли люди не були забезпечені ні зарплатою, не мали ніяких соціальних гарантій. На даний момент підприємства наші працюють. І крім того, що зарплата, ми маємо якісь гарантії, що завтра з нами не зроблять таке, як з цукровими заводами. Якщо ми станемо приватні, То е, закон про приватизацію не враховує думку трудових колективів.
Наразі страйк має лише попереджувальний характер, однак працівники галузі хочуть передати естафету іншим об'єднанням. І головне, що вони хочуть, головне, що вони хочуть, щоб у них була робота. Інакше будуть застосовувати дуже потужних дій. І якщо в Лужанах страйк носив попереджувальний характер, то працівники Підгайчиківського спиртзаводу вирішили розмовами не обмежуватися. Вони почали діяти одразу ж і радикально.